Вітаю вас на каналі Духовний Шлях. Дякую вам за підтримку, поширення, коментарі та донати. Це свідчить, що теми, які ми піднімаємо тут, актуальні та допомагають рухатися дорогою позитивних змін життя. У цьому випуску ми поговоримо про моделі поведінки, які можуть перешкодити успішному особистому життю. Уривок із книги Ілсе Санд «Страх близькості. Як перестати захищатися і почати любити». Приємного прослуховування. Є певні поведінки і стратегії, типові для тих, хто відчуває складнощі в особистому житті. Журавель в небі. Старовинне прислів'я свідчить, що синиця в руці краща за журавля в небі. Один із способів уникнути щирих, заснованих на любові стосунків – це постійно дивитися на журавля, що літає в небі, до якого нам все одно не дотягнутися. Софія, наприклад, часто мріяла про свідомо недосяжних для неї людей. Це могла бути людина, уже пов'язана стосунками з кимось іще, або ж хтось занадто красивий, розумний, багатий, через що шанси на те, що така людина вибере саме її, були нікчемно малі. Інший приклад – Іда. Дівчині подобалися виключно ті чоловіки, які були абсолютно байдужі до неї. Сама вона вважала себе нікому не потрібною, але насправді спочатку точно визначала, подобається вона чоловікові або ні. Якщо симпатії з його боку не було, у ній прокидалися пристрасть і фантазії. Відчувши прилив почуттів, вона починала мріяти, як сильно могла б полюбити саме цього чоловіка. Насправді, одного разу її так сильно зранили, що відтоді Іда не наважувалася ні любити когось, ні ставити себе в залежність від коханого. Зате, поки об'єкт її пристрасті залишався недосяжним, вона могла спокійно поринати у мрії. Як тільки Іда знайомилася з чоловіком, що виявляв до неї щиру цікавість, дівчину охоплював страх, і в дію вступала інша стратегія самозахисту, назвемо її «Знайди п'ять недоліків». Спершу Іда помічала, що штани цього чоловіка злегка короткуваті, і сам він якийсь, ну, не такий. Або ж вона дивилася на його ноги і думала: чоловік із такими товстими ногами зовсім безнадійний. Виникали і інші дрібниці, які раптом ставали незвичайно важливими і робили будь-які стосунки з цією людиною неможливими. Словом, Іда позбавляла його усяких шансів. Вона часто скаржилася на невдачі в особистому житті, не розуміючи, що насправді просто дуже боїться.
Крім того, зав'язати стосунки з якимось конкретним чоловіком означало забути про усіх тих, про кого вона мріяла. До того ж, у цього конкретного чоловіка є недоліки і потреби, йому хочеться жити заради себе самого, а в мріях про недосяжно прекрасного чоловіка можливо усе, навіть сама безкорислива любов у найнеймовірніших масштабах. Схожа поведінкова модель була і у Дороті. Вони з Бертом були одружені вже багато років, але вона ніколи не відчувала з його боку близькості, якої так потребувала. Почавши відвідувати сеанси психотерапії, вона була впевнена, що проблема у її чоловіку. Проте пізніше зрозуміла, що кожного разу, коли чоловік намагається зблизитися з нею, вона сама застосовує стратегію «знайди п'ять недоліків» і швидко доводить справу до конфлікту. З'ясувалося, що Дороті лякала емоційна залежність від власного чоловіка. Їй було простіше і спокійніше залишатися в емоційній самотності. Так вона не боялася втратити чоловіка і, отже, не боялася встановлювати межі у стосунках із ним. Як тільки Софія, Іда і Дороті усвідомили свій страх і оцінили його істинні масштаби, у них з'явилася можливість змінити себе і поступово відмовитися від стратегій, що заважали набути бажане. Прагнення уникати душевного болю, обмежуючись вигаданими стосунками або стосунками, в яких відсутня справжня прихильність, це лише один зі способів нашого самозахисту. Далі я розповім про інші пастки, в які ми ризикуємо потрапити, намагаючись захиститися. Поцілуй жабу, і вона перетвориться на прекрасного принца. Деяким із нас властиво шукати прихильність тих, хто нічого не може нам дати, хто не здібний на прихильність або просто не бажає таких стосунків. Буває, притягає нас саме мрія про те, що наш байдужий обранець в глибині душі відчуває величезну потребу в любові та турботі. І тоді потенційна можливість ощасливити його починає розбурхувати уяву з новою силою. Мрія про те, що ми врятуємо когось від самотності, заколисує нас ілюзією безпеки. Ми щиро переконані, що партнер, вирваний нами із лап безпросвітньої самотності, буде абсолютно щасливий, нескінченно вдячний своєму рятівникові і залежний від нього, а отже, ніколи його не покине.
Насправді ж, жабу можна цілувати до безкінечності, рік за роком, але на принца вона не перетвориться. Можливо, у жабеняти додасться упевненості в собі, він вирветься на волю і знайде іншого партнера. Адже постійно бути поряд із тим, кому зобов'язаний усім на світі, абсолютно нестерпно. Потрапивши в цю пастку, ми намагаємося набути одночасно і любові, і безпеки. Але як це зазвичай трапляється, коли женешся відразу за двома зайцями, втрачаєш обох. В очікуванні ідеалу. Іноді буває і так, що люди, що довгий час відмовлялися від стосунків, раптом зустрічають того, з ким готові будувати серйозні стосунки. Але якщо вони стверджують, ніби шукають ідеал, який на сто відсотків відповідав би їх вимогам, це означає, що вони використовують стратегію самозахисту. Задовольняючись стосунками з тією людиною, яка відповідає вашим запитам, приміром на п'ятдесят один відсоток, ви значно підвищуєте свої шанси на створення міцного союзу. З часом ви починаєте бачити у своєму обранцеві все більше чеснот, ваші почуття до нього міцніють, ставлення змінюється, з'являється можливість створити щось абсолютно нове. Той, на кого ми погодилися, ні за відсутністю чогось кращого, може виявитися тим самим, якщо обидва партнери зважаться дати таким стосункам шанс. А є й інший спосіб відчути себе захищеним. Для цього досить самому спробувати стати ідеалом, про що детальніше я розповім у наступному розділі. Прагнення стати ідеалом. Багато хто з нас усе життя прагне до того, щоб їх вважали нормальними. Під нормальними більшість людей мають на увазі тих, із ким хочеться будувати серйозні стосунки, тих, кого хочеться любити вічно. Ця ідея неспроможна і приречена на провали із самого початку. Вважати, що надійні стосунки гарантовані, якщо ти сам став таким нормальним ідеалом, значить намагатися відчути себе повністю захищеним, а подібне неможливе. Ніхто не може бути упевнений у тому, що у його обранця в якийсь момент не зміняться смаки або плани на майбутнє. Адже життя – це безперервний рух, ми постійно змінюємося. Це велике мистецтво – знайти в собі сміливість жити сьогоденням і навчитися плисти за течією життя. Якщо ж ви берете на себе роль ідеалу, то по-справжньому близькі стосунки побудувати буде непросто, оскільки справжня близькість припускає повну щирість у будь-яких ситуаціях.
Як ми бачимо, намагаючись уникнути страждань і печалі, люди неусвідомлено використовують безліч різних стратегій. На жаль, нерідко ці стратегії примушують нас відмовлятися від чогось дійсно бажаного. Щойно ви почули уривок із книги Ілсе Санд «Страх близькості. Як перестати захищатися і почати любити». Якщо ви бажаєте більше дізнатися про психологічні травми або шукаєте відповіді на болючі запитання, то рекомендую завітати на блог християнського практикуючого психолога Мирона Шкробута та на сайт, що об'єднує християнські родини «Домашня Церква». Посилання, за яким ви можете перейти на ці ресурси, залишаю для вас під цим відео. Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи!